І так, дівчатка, дивіться, дуже проста схема успіху в нашому бізнесі Ерсаг. Саме перше, це що виявити потребу людини. Не треба розповідати про те, що людині не актуально. Да? Якщо мені потрібен якийсь БАД і мене цікавить моє здоров'я, то не треба починати розмову там з того, що сьогодні для мене не актуально. Да? Тобто треба виявити цю потребу. А як виявляють потребу? Задають питання. Тобто просто задають питання, чим користуєшся, як твої справи, що в тебе відбувається у життю, і ви обов'язково узнаєте, яка потреба цієї людини. Да? Друге, це возбудить інтерес. Возбудить інтерес – це, ну, розказати якось так цікаво свою пропозицію, щоб людина вас почула. Да? Третє – це задовільнить цю людину, її потреби, задовільнить. І третє, і четверте – це превзойти ожидаемое. Да? От давайте з вами цю схему розложимо, ну, отак от на бізнесі компанії Ерсаг. Ми зустріли якусь людину, да, яку ми давно не бачили, але ми рука дающа, ми хочемо цій людині запропонувати продукцію компанії Ерсаг. Що ми повинні сказати? Ти за органіку чи за хімічні некорисні засоби з магазину? Да, послухати. Ти за життя і яскраве життя, здорове життя попереду твоєї всієї родини, чи ти за болячки, там, ну, таке щось, знаєте, якісь негаразди зі здоров'ям, які можуть відбуватися. Бо хімічні засоби, це, ну, я вам не відкриваю Америку, вони шкодять здоров'ю людини кожного дня. І якщо навіть даже сьогодні ніхто не знає про якісь проблеми зі здоров'ям, да, якісь негаразди, то це не факт, що в ближньому майбутньому щось не виявиться. Да? Ну, не хочеться в такий святковий день про щось погане розмовляти, да? Але якщо сьогодні є така нагода за ті ж самі гроші не купувати хімічне некорисне, яке веде до негативу, да, а купувати натуральне в компанії Ерсаг, яке покращує бит, ці засоби. Тобто ми свої прибирання виконуємо з задоволенням. Да. Це продукція, яка не нашкодить здоров'ю. Да. Всім по кишені. Ну, тобто дуже-дуже багато переваг. Да? Тому чому ми ж всі люди з вами розумні, да? Так і треба поспілкуватися. Ти ж розумна людина, спробуй, бо тіло, воно ніколи не бреше. Твоє тіло, твій організм, він дає відгук. І ти сама зрозумієш, яка це класна і корисна продукція компанії Ерсаг. Ну, я вже не кажу про це, я обожнюю цей факт, що в нашій компанії сорок три міжнародних сертифікати якості, халяль, ІСО, тобто це все те, що наголошує про те, що продукція натуральна, продукція на здоров'я людини і на те, щоб залишити планету нашим ощадкам чистою. Да? Ну, другий пункт, давайте Возбудить інтерес. От ми розказали про компанію, да? Розказали. Треба розказати ще про якісь результати. Класно, якщо у вас є свої результати, тобто розкажіть про свої власні результати. Якщо немає результатів таких якихось яскравих своїх, розкажіть про інші якісь результати. Ну, наприклад, такий яскравий результат, що продукція компанії «Ерсаг» лікує псоріаз. Тобто він не виліковується, але надовго уходить в ремісію, якщо людина користується нашою продукцією. Це ж класний факт, да? Тобто можна про це розказати. Але люди можуть сказати, у мене нема псоріазу. Та це алілуя, це дуже класно, що сьогодні його нема. Але це така хвороба, яка може, ну, проявитись, да? Або у знайомих є, або якісь іще негаразди зі здоров'ям. Ну, можна, наприклад, навести такий приклад, як у Юлі. Чоловік одягнув одяг, який попрали хімічним порошком, і в нього зразу пройшла алергічна реакція та така сильна реакція, що він запух весь. Це ж, ну, теж, ну, таке ж відбувається з людьми на битовому рівні, ну, дуже-дуже часто. Да? Або от у Юлі теж є такий приклад, він мені, ну, не дуже подобається, але це приклад, да? Результат, ну, результативний приклад, який треба людям розповідати. Да, може, з тобою такого і не буде, але це таке, що над чим треба замислитися. Ну, наприклад, доместос. Для унітазів, для ванної, туалету засіб повністю хімічний, і деякі люди, які користувалися цими засобами, потеряли нюх. Тобто вже на ніс багато років не чують ніяких інших запахів. Да? А ті люди, які прибираннями займаються, які праця у яких, да, в прибираннях, да? Тобто ви розумієте, вони користуються і дихають цим концентратом кожного дня, і здоров'я дуже страшне. А якщо повбирали в домі, а в цьому будинку живе родина, діти, там, дорослі люди, да? От розумієте, вони це теж вдихають, ці всі пари. Це ж теж, ну, якби веде до чого. Чому людина маленька народилася і в неї вже алергія? Бо вона тільки з'явилась у цей світ, вона поки, поки була в утробі матері, то мати її охороняла, да? Якби такі негаразди брала на себе. А коли, коли людина, дитинка маленька з'явилась на світ, тут її попрали порошком, хімічною капсулою, тут помили її посуд фері або чимось подібним хімічним, тут іще щось відбувалось, помили доместосом ванну і посадили дитину туди купатися. Да? Розумієте? Тобто, ну, новороджена дитинка маленька, вона ще не, не міцна, не, ну, не, не, окреп, не, не окріпла, да, скажімо так, а тут вона стикається з такою хімією. Да? Чому у людей, у дітей захворювання, да? І ці ж захворювання далі поширюються. Щоб цього всього не було, ось треба переходити на натуральну продукцію компанії «Ерсаг», яка всім по кишені. Да?
Так навіть тому, що я сама господиня, да, і мию посуд. І е, зараз я не мию посуд у рукавицях.
І коли там по відеозв'язку з подругою розмовляла, вона каже: ой, а що ти не користуєшся рукавицями? Я кажу, а мені немає потреби, тому що мій миючий засіб, він не пересушує шкіру рук. І абсолютно, ну, я відчуваю зовсім по- по-іншому все. Тобто захисту не треба від миючих засобів, коли користуєшся. І ще така, хочу доповнити, е, якось не було в мене, ну, закінчився засіб і чекала посилку. Ну, думаю, ну, ще один раз, думаю, попру таким порошком, хоча вже три роки не користуючи. І я була просто подивована, наскільки я не змогла, свою піжаму попрала порошком, так, і одягла. І я не змогла спати, і ночі встала, і зняла цю піжаму, і одягла інше, бо е, наскільки е, хімічний склад, він не, не, ви, не вистирався, да, по-перше, що тіло, по-друге, запах, я задихаюся і все.
А тіло не бреше.
Наскільки я вже звикла до натуральних продуктів, що вони не, не шкодять, і коли вдихаєш, я сама алергетик, і я дуже відчуваю це. От, тому така собі подумала, да, все ж таки, коли ти тривалий час користуєшся натуральними продуктами, і коли переходиш на хімію, то тіло реагує, ну.
Я буквально сьогодні помітила, е, е, накладаю на себе аромат ерсаговський Есіла і розумію, наскільки я його обожнюю. А буквально е, в п'ятницю на роботі я чомусь е, бризнулась ейвонським, обожнювала цей аромат. І я зрозуміла, що я вже інші не можу. Вон...
Різниця між синтетикою і натуральним.
Не так, натурально, да.
Да, воно мені прямо чуть ли не запершило в горлі. От такий відштовх якийсь пішов. І коли палять навколо, навкруги, я взагалі задихаюся. Я кажу, настільки мій організм зараз очистився, що я не восприймаю оцю всю гидоту. Вона відторгається взагалі. Тому Ерсаг, органіка, це вообще, це настільки супер очищений організм, що інші буквально там, допустим, поряд, вони нормально сприя-, восприймають це все, а я не можу.
Мгм, супер. Дівчатка, і далі треба задовольнити потребу нашого партнеру. Да? Тобто ви виявили потребу, да? І задовольнити її, що можна, чим покористатися, щоб людина спробувала. І навіть превзойти ожидання. Превзойти ожидання – це як? Тобі за твоє замовлення того, чого ти потребуєш, ти ще отримаєш подарунків на суму не менше, як твоє замовлення. Наприклад, на три тисячі ти замовила, на три тисячі ти отримаєш подарунків, а навіть і більше. І якщо це все розділити, подарунками ти візьмеш самі хітові, самі популярні продукти компанії «Ерсаг», яких ти все одно потребуєш, і ти підеш купувати їх у магазині. Да?
Тобто і один засіб може коштувати для тебе і двісті гривень, а це літровий концентрат великий, який розводиться, і з нього буде там і чотири, і п'ять літрів за двісті гривень, і так далі, і так далі. Тобто продукція всім по кишені. Тобто треба задовільнити потребу цієї людини. Да. І ось вам і секрет. Це можна переложити і на бізнес, і на пропозицію спробувати нашу продукцію. Да? І що треба сказати? Ну, що ти, що ти тіряєш? Ти нічого не тіряєш. Ти просто підеш одного разу до інтернет-магазину Ерсаг. Якщо тобі сподобається, ти будеш ходити далі зі знижкою зі свого власного кабінету, з подарунками отримувати класну, якісну продукцію. Ну, не сподобається, ну підеш туди, де раніше ти робив якісь закупки для свого щодення. Але нема ні одної людини, яка спробувала б продукцію Ерсаг і пішла б навпаки в інші якісь там магазини на хімічні засоби. І зараз ви всі своїми відгуками підтвердили саме це. Тому користуйтесь цією схемою, дуже-дуже простою, перекладайте її на себе, і вам завжди буде що сказати людям, і ви завжди будете актуальні і будете звучати дуже змістовно і убедительно.